Ну, я думаю, що без України, тому що Україна не є частиною НАТО і не є частиною Європейського Союзу. І ми вже чули від спостерігачів, що на саміті Європейського Союзу у Брюсселі дискусія про спільну оборону продовжувалася 9 годин 45 хвилин з 10 годин зустрічі, а дискусія про Україну 15 хвилин. І це те, що треба розуміти щодо сьогоднішніх можливостей Європи. Я не бачу нічого поганого в тому, що Європа переозброїться. Для України маю на увазі. Я не бачу нічого поганого, що європейці почали говорити про власну безпеку, тому що у цій власній безпеці насправді ключ до безпеки України. Однак ми маємо усвідомити просту річ, що модель євроатлантичної солідарності, на яку європейці розраховували, вважають з кінця 40-х років ХХ століття, вона руйнується на наших очах. Для того, щоб створити нову модель, потрібні роки і неймовірні витрати. От ми знаємо, яку суму Європейський Союз зараз запланував на переозброєння. Це шалені витрати. Але разом із цим ми знаємо, що ці гроші, які європейські країни надали Україні, вони не можуть бути порівняні, якщо мова йде про кожну окрему країну, з тими грошима, які надали Сполучені Штати. У європейців є дуже багато важливих викликів, і вони конкретні. Перше – це збільшення воєнних бюджетів. І коли президент Франції Еммануель Макрон говорить, що такі зміни мають обійтися без збільшення податків в його країні, то, можливо, він знає бюджетну ситуацію у Франції, але ж не кожна країна зможе обійтися без збільшення податків, коли мова піде про збільшення оборонних витрат. Це серйозна розмова із кожним суспільством. І, на щастя, всі країни Європейського Союзу, навіть Угорщина, єдині у необхідності такого переозброєння, тому що можна мати величезні симпатії до Дональда Трампа, яких має Віктор Орбан, але разом із цим розуміти, що якщо Америка не прийде на реальну допомогу в разі конфлікту, то ніякі симпатії також не стануть щитом. Щитом може стати тільки переозброєння. Але це ж питання не сьогоднішнього, а завтрашнього дня. Потрібно витратити ці кошти, потрібно перезапустити військово-промисловий комплекс, потрібно налагодити ланцюжки виробництва зброї. Потрібно зрозуміти, де цю зброю можна купувати на ці гроші, які будуть виділені від Сполучених Штатів до країн так званого глобального півдня. Потрібно зрозуміти, де будуть даватися дозволи, скажімо, на постачання зброї третім країнам, а де не будуть даватися дозволи. Тобто це процес, який запущений, дуже добре, що він запущений, однак тут виникає завжди питання, а Україна? В неї є багато часу, щоб стежити за цим процесом переозброєння і зміну Європи, який отак почався навіть для самих європейців зненацька.
Віталію, і питання, чи є цей час в самих європейців, тому що прямо зараз, поки ми говоримо, поки ми обговорюємо ці теми, українські медіа цитують Reuters про те, що Державний департамент США найближчими місяцями готується закрити майже десяток консульств, здебільшого в Західній Європі, і планує скоротити персонал по всьому світові. І що американські місії попросили розглянути можливість скорочення як американського, так і місцевого персоналу, оскільки президент Дональд Трамп і мільярдер Ілон Маск розгорнули безпрецедентну кампанію зі скорочення витрат у федеральному бюджеті Сполучених Штатів. Тобто на наших очах Сполучені Штати стрімко виходять з Європи. Питання, чи є час у самих європейців?
Я думаю, що питання відмови Сполучених Штатів від м'якої сили – це одне питання. А питання відмови Сполучених Штатів від, я би сказав, жорсткої сили – це інше питання. Я так би сказав, якщо ми з вами, Марія, обираємо, що потрібно скорочувати, генеральні консульства чи бази, то я голосую за генеральне консульство. Хай буде менше консулів, і насправді хай буде менше витрат на громадянське суспільство і на вільні медіа, хоча це теж призведе до незворотних результатів, ми теж це розуміємо. Але хай буде більше американських баз на континенті. Якщо американці почнуть скорочувати свою воєнну присутність у Європі, і якщо вони дадуть зрозуміти Путіну, що вони не збираються вступати з ним в конфлікт за будь-яких обставин, це і буде відповіддю на ваше питання. Так що тут питання не тільки в Сполучених Штатах, тут ми повертаємося до того, що я казав про Росію. Росія може розгорнути можливості для нападу на європейські країни-члени НАТО тільки в разі, якщо вона буде переконана в тому, що Сполучені Штати будуть дистанціюватися від такого конфлікту. І зараз такого чіткого переконання у Кремля немає. Чи виникне це переконання в найближчий час? Це хороше теж питання, тому що, як ви розумієте, ми вже про це говорили, для того, щоб сформувати технологічні можливості для війни, скажімо, у Центральній Європі і Балтії, потрібне переозброєння самих російських збройних сил.